Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Я вітаю вас у Києві, тринадцята година і до шостої вечора на інформаційній варті марафону команда фактів та вікон. В нашому об'єктиві чотириста двадцятий день війни. З авіації просто по центру міста на прикордонний Вовчанськ на Харківщині росіяни напередодні пізно ввечері скинули дві авіабомби. Коли вибухи припинились, рятувальники приїхали на місце влучання, з'ясувалось, палають і приватні будинки, і ринок у центрі міста. Торговельний майданчик знищено майже вщент. Загасити пожежу вдалося лише на світанку. А вранці під завалами приватного будинку знайшли тіла подружжя – п'ятдесятиоднорічного чоловіка і сорокап'ятирічної жінки. Ще одне подружжя дістало поранення.
Загалом було уражено як приватний сектор, так і територію ринку. Горіло відразу шістдесят павільйонів на загальній площі тисячу квадратних метрів. Ще сто п'ятдесят павільйонів були пошкоджені.
Внаслідок ворожих обстрілів села Петропавлівка Куп'янського району поранення отримала і вісімнадцятирічна дівчина. Її ушпиталили в стані середньої тяжкості. В селі окупанти пошкодили мінімум п'ять житлових будинків. Є поранена і в селищі Дворічна. Це літня жінка, нині вона в лікарні у тяжкому стані. Ще одну постраждалу госпіталізували з осколковими пораненнями з Балаклії Ізюмського району. Ще одна поважна жінка в центрі міста наступила на протипіхотну міну «Пелюстка». Одна людина загинула, ще десятеро поранені внаслідок ворожих обстрілів деокупованої Херсонщини за минулу добу. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації, завчора загарбники обстріляли регіон майже вісім десятків разів. По мирних населених пунктах окупанти випустили триста п'ятдесят снарядів з важкої артилерії та безпілотників. Зокрема, обласний центр російська армія обстріляла дванадцять разів. Поцілили у центральний ринок та освітній заклад. Завчора з деокупованої території області евакуювали п'ятдесят дві людини. Напередодні ввечері росіяни знову атакували наші території ударними безпілотниками. По Одеській, Запорізькій області та Дніпропетровщині випустили майже двадцять дронів. Шість шахедів та один «Орлан» силам П П О вдалося знищити в Запорізькій області. Один збили над Дніпропетровщиною. Та найбільша кількість іранського залізяча вночі долетіла до Одеської області. десять з дванадцяти дронів вдалося знищити. Проте були зафіксовані влучання в об'єкт рекреаційної інфраструктури. В приміщенні почалась пожежа, яку рятувальники загасили. Люди не постраждали.
Війна не закінчилася. Тому дякую всім тим, хто не допускав зйомок роботи сил протиповітряної оборони та місця прильоту. Дякую. Ну а тим, хто цього не розуміє, знову нагадаю, за це є відповідальність, в тому числі і кримінальна. І до вас точно приїде Служба безпеки України.
Російська армія вбила одного жителя Донеччини в Бахмуті і поранила ще тринадцятьох цивільних. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Поліція за добу зареєструвала понад півсотні руйнувань у чотирнадцяти населених пунктах. Дві авіабомби російські окупанти скинули на Вугледар. Є поранені, а під завалами багатоквартирного будинку можуть бути люди. З артилерії армія Р Ф накрила Українськ. Поранено вісьмох місцевих. Руйнувань зазнали три багатоквартирні будинки і майже двадцять торговельних павільйонів. У Бахмуті відомо про нові пошкодження щонайменше десятка кількаповерхівок. У Слов'янську про п'ять, а вночі окупанти обстріляли Дружківку, Авдіївку та околиці Костянтинівки. Є пошкодження лікарні і житлового сектору, попередньо без жертв. Уже рік рятують бійців від ампутації. У медичному закладі Дніпра застосовують спеціальні ВАК-апарати для допомоги військовим. Такі пристрої використовують для глибокого очищення вогнепальних ран із великим забрудненням. На цю процедуру тепер йде кілька днів замість звичних тижнів. Робота апаратів пришвидшує процес загоєння ран і запобігає ампутаціям. Їхня кількість тепер зменшилась в рази, розповідає Софія Богуцька.
Як ваше самопочуття?
Добре.
Добре, що турбує наразі?
Ну, зараз нічого.
Зараз нічого.
Уже відтурбувався.
п'ятдесятисемирічний боєць Сергій на лікарняному ліжку уже десять днів. Поранення отримав на Авдіївському напрямку. Чоловік воює без перерви з дві тисячі чотирнадцятого року. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. І це вже його третє поранення.
Гранатометом обстрілювали і скиди з квадриків. Це гранатомет в п'ятку, а в цій нозі осколки від гранати, що скинули з квадрокоптера. Там дуже багато їх.
Хоч рана невелика, але лікування тривале. З ноги хірург дістав два уламки, ще два вирішили не чіпати.
Хворий з вогнепальним пораненням ноги, досить тяжкий перелом п'яти. До нас він поступив у першу добу. Ми ургентно прооперували, все зробили, тепер тільки перев'язки та час.
До цієї лікарні у Дніпрі, каже травматолог, бійців найчастіше привозять з поєднаними вогнепальними пораненнями. Вони великі та запалені, тому таких пацієнтів лікують, використовуючи спеціальний вакуумний апарат.
Всі вогнепальні поранення, вони брудні. Суть апарату в тому, що, що він працює за счет негативного тиску, він висмокчує з рани всю негативну флору. І тим самим пришвидшує, пришвидшує лікування хворого, дозволяє хірургам оперативно закривати рани.
Апарат накладають на троє-п'ять діб. Він працює безперервно. Щодня треба змінювати одноразову колбу, у яку збирається усе зайве з рани. Деяких поранених доводиться підключати і до кількох вак-апаратів одночасно.
Рану, рани інфіковану, закривати її. Були хворі у нас з великими пораненнями тулуба, кінцівок, і нам приходилось накладати декілька апаратів. Якщо пам'ятаю, там три апарати було на одному хворому, на животі та на верхніх нижніх кінцівках.
Коли вакуумний апарат зробить свою роботу, лікарі закривають уже чисту рану. Це дозволяє пришвидшити одужання захисників і, крім того, запобігти ампутаціям кінцівок.
Коли в нас не було можливості, не було таких апаратів, ми лікували, закривали рани там, за місяць, за два, а то й більше. Тому поки рана стане чистою. А зараз у нас є можливість скоротити цей час там, до двох тижнів. Чим раніше ми закриємо рану, тим менший ризик втратити кінцівку у поранених.
Вакуумними апаратами у лікарні користуються вже рік. Зараз у медзакладі їх вісім. Усі передали волонтери та благодійні фонди. Втім, лікарі кажуть, для ще більш ефективної роботи таких апаратів разом з розхідниками потрібно більше, бо роботи у медиків нині багато.
Ми живемо на роботі. Я тут живу.
А Сергій хвалиться, що зі своїм пораненням ноги вже потроху встає. Скільки лікуватиметься, не знає, але дуже хоче повернутися до своїх побратимів на фронт.
Як хлопці кажуть, що п'ятка – це дуже довго. Сподіваюсь, що ні, бо треба повертатися. Хто боронити буде?
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
За минулу добу українські оборонці відбили понад шістдесят атак ворога на Донеччині. Росіяни продовжують намагатись наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої нині ведуться за Бахмут і Мар'їнку. На Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни продовжують оборонятися і обстрілювати населені пункти. Загалом за минулу добу армія Росії завдала чотири ракетні і шістдесят авіаційних ударів. Зе С У у відповідь чотирнадцять разів били по скупченню живої сили ворога. Окрім того, наші захисники вдарили по двох зенітно-ракетних системах та станції радіоелектронної боротьби, повідомляє Генштаб. Сполучені Штати підтвердили прибуття перших броньованих машин «Бредлі» на поле бою в Україну. Про це заявив представник Пентагону Чарлі Діц. Втім, він не уточнив, коли саме та скільки цих Б М П приїхало в Україну. Варто зауважити, що раніше Сполучені Штати пообіцяли Україні понад сто броньованих машин «Бредлі» різних версій. Водночас Берлін повідомив про передання протягом тижня Україні зенітно-ракетного комплексу «Петріот» із ракетами до нього. Про це пише сайт уряду Німеччини. За словами речника повітряних сил Зе С У Юрія Ігната, комплекс ще не бачили, але з нетерпінням чекають. Адже саме ця зброя зможе збивати балістичні ракети «Іскандер-М» та російські літаки на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. А це дозволить відганяти якомога далі російську авіацію від наших кордонів.
Сеул може переглянути свою позицію щодо постачання зброї Україні. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль в інтерв'ю агенції Reuters перед поїздкою в Сполучені Штати вперше заявив про можливість передання Україні озброєння. Досі Сеул надавав Україні гуманітарну допомогу, а також постачав амуніцію, каски і бронежилети. Проте Південна Корея завжди утримувалась від передачі летальної зброї. Наразі тамтешній уряд працює над пропозиціями захисту і відновлення України, подібними до тих, які робила міжнародна спільнота для їхньої країни під час Корейської війни у п'ятдесяті роки минулого століття. Але в разі ескалації ситуації в Україні з боку Росії Сеул обіцяє вдатися до серйозніших кроків.
Якщо виникне ситуація, на яку міжнародне співтовариство не зможе заплющити очі, наприклад, у разі будь-якого великомасштабного нападу на мирне населення, масової бійні або серйозних порушень законів війни, то нам буде складно наполягати лише на гуманітарній чи фінансовій допомозі.
Нагадаю, Південна Корея – одна з провідних країн світу, виробник артилерійських снарядів. Однак досі, незважаючи на заклики західних союзників допомогти Україні боєприпасами, Сеул уникав загострення взаємин з Росією. Адже там працює багато південнокорейських компаній, а ще через вплив Москви на Північну Корею. Минулої осені американський Wall Street Journal повідомляв, що Сеул погодився продати майже сто тисяч артилерійських снарядів Сполученим Штатам, щоб ті змогли передати їх Україні. У такий спосіб, за даними видання, Південна Корея уникала ускладнень у відносинах з Москвою. Капелан однієї з частин Національної гвардії України від самого початку війни з дві тисячі чотирнадцятого на фронті. Він став не лише військовим священником, а й волонтером. Велике вторгнення отця Володимира застало в Миколаєві. Та каже, за всі дев'ять років війни найважчим для нього так і залишилося відспівувати загиблих побратимів.
Щоб прожити достойно в цьому земному світі, потрібно щось зробити корисне.
Це головне правило у житті капелана військової частини Нацгвардії Володимира Сеньковського.
Багажник займе, дивіться, якщо займе, то
До початку війни, до дві тисячі чотирнадцятого, він був звичайним священником у Черкаській єпархії.
я відгуки чув від військовослужбовців, що краще, але що це не шкодить, не загрожує.
Та розповідає, коли йому запропонували поїхати на фронт, не вагався ні хвилини.
Я мушу йти, їхати, допомагати нашим хлопцям. І за те, що це мій прямий священничий обов'язок допомагати будь-де.
Отець Володимир поїхав на схід у складі добровольчого черкаського батальйону. Згадує, першою точкою на його фронтовому шляху була Волноваха, потім Гранітне, Новотроїцьке. Там капелан об'їхав усі прифронтові позиції. Каже, тоді вперше побачив криваве жахіття війни.
Після короткого часу я вже побачив, що привезли іншого Військового з цього батальйону, знову ж загиблого. І після цього я просто вже зрозумів, що я знаходжуся саме на фронті.
З дві тисячі сімнадцятого він військовий священник однієї з частин Національної гвардії України. Повномасштабну війну зустрів у Миколаєві. Від лютого дві тисячі двадцять другого, каже, місто на його очах змінилося.
Миколаїв змінився, набагато змінився. Миколаїв став більш лояльним, згуртованим і практично найпатріотичнішим, що я бачаю в Миколаєві, бо я тут живу, я бачу це.
Отець Володимир розповідає, всі ці роки найважче для нього відспівувати своїх загиблих побратимів.
Дуже багато я загибелі бачив, і це найважче бачити втрату не тільки як людини, а як захисника, як побратима.
Від повномасштабної війни отець Володимир не полишає і своєї волонтерської роботи. Всіляко підтримує бійців, скеровує допомогу, відправляє на передову вантажі з усім необхідним.
Для мене більш важливо те, що як волонтери тут працюють. Я стараюся з ними коригувати будь-які допомоги. Я коригую саме кому і куди потрібно направити.
Бійці Національної гвардії розповідають, для них зараз надзвичайно важлива і моральна підтримка.
Дуже велику підтримку нам оказує завжди наш отче, наш капелан. Ми дуже цінуємо його труд, його вклад у нашу перемогу.
Отець Володимир розповідає, і надалі підтримувати бійців і робитиме все, аби допомагати нашим захисникам наближати перемогу.
Я сам.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Комісія Мінкульту виявила у Києво-Печерській лаврі нові порушення. Як повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, до об'єктів комісія потрапила в присутності генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Інспекція оглянула дзвіницю та галерею ближніх печер, а також вхід до неї. Усі ці об'єкти є пам'ятками архітектури національного значення і належать до складу об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На фото з приміщень, до яких потрапила комісія, безлад і гармидер. Окрім того, орендарі нехтували протипожежною безпекою, зауважили в Мінкульті. Раніше комісія виявила руйнування у книжковому складі лаври, збудованому у другій половині дев'ятнадцятого століття. Нагадаю, наприкінці березня національний заповідник Києво-Печерська лавра припинив дію договору оренди з Українською православною церквою Московського патріархату. О тринадцятій тридцять наш свіжий інформаційний випуск, а марафон «Єдині новини» триває.